Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято називається свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці і скеровує нас до подій, які сталися на початку існування людства, створення Богом перших людей, наших прародичів Адама і Єви. Створивши їх на свій образ і на свою подобу, Господь Бог обдарував їх свобідною волею і світлим розумом, бажаючи, щоб людина використала цей дар свободи на його славу. Даючи людині свою заповідь, з дерева пізнання добра і зла не їстимеш плоду, бо смертю помреш. Господь не бажав обмежити її свободу, але хотів радше застерегти людину. На жаль, у цій ситуації людина скористалася вибором і вибрала не Бога, свого Сотворителя, а його відвічного ворога диявола. Створивши людину святою і непорочною, Бог вповні дав їй пізнати себе як найвище добро. Але з того часу, як людина згрішила, вона сама собі відкрила можливість пізнавати зло. Бо, власне, те дерево посеред раю, про яке ми говоримо, так і називалося – дерево пізнання добра і зла. І з того моменту в бутті людства починається важкий і тернистий шлях. Це є шлях заглиблення у зло, його пізнання і продукування аж до пекельних глибин. Бог, як повнота добра, дає людині пізнати це добро у всій досконалості. І також диявол, як основа зла, дає людині пізнати зло у всій його страшній мерзенності. З моменту, коли людина впала в гріх, відбувається щось подібне до закону земного тяжіння. Коли людина, стрибаючи у прірву, розуміє, що їй потрібно до гори, але вага власного тіла не дає їй зупинитись і повернутися назад вгору. Так само з моментом упадку в гріх для людей відкривається своєрідний закон гріховного тяжіння, тобто нахил до зла. Людина розуміє, що їй потрібно назад до Бога, що треба робити добро, але тягар первородного гріха разом із масою щоденних і помножених особистих гріхів тягне її щораз то нижче і нижче.
Вона тужить за добром, бо знає, що воно є, та, на жаль, не може його осягнути. І хочеться думати, що, напевно, має бути якась критична точка в пізнанні людиною зла, щоби оглянутись назад і з гріховної прірви поглянути у небо і зрозуміти, яке прекрасне добро і як бездумно вона його втратила. Розуміючи такий невідрадний стан людини, милосердний і люблячий Отець Небесний ще там, в раю, дає людині надію. Він, зсилаючи прокляття на диявола Змія і зсилаючи кару на Адама і Єву, обіцяє таки людині майбутнє спасіння. Бо він згадує у той час, що прийде жінка, яка зітре голову Змієві. І коли настала повнота часу, Господь Бог сповняє свою обітницю, і Він сам погоджується стати людиною, щоби умерти за нас на хресті і в той спосіб дарувати нам спасіння. Очевидно, щоби стати людиною, Господь хоче пройти всі стадії людського життя і тому обирає собі земну матір, Марію, дитину праведних Іоакима і Анни, котрої саме сьогодні святкуємо свято непорочного зачаття. Тобто Господь Бог дає можливість людині почати все спочатку. Пресвята Діва Марія була в людський спосіб, звичайний, зачата в утробі святої Анни, але Отець Небесний творить її пречистою і непорочною, виймаючи з-під влади первородного гріха. Бо вона, маючи стати матір'ю самого Бога, посудиною, кивотом, вмістилищем святого і безгрішного, не могла бути хоч би сама з найменшою плямою гріха. Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії стається прообразом непорочності людської душі у святій тайні хрещення. У момент хрещення людина стає неначе щойно створений Богом Адам. Вона є чистою і без жодної плями гріха, і для неї тоді є відкрите небо. І тут знову повторюється те саме, бо вона має право вибору і здається, що знову спокусник Змій з'являється, знову закон гріховного тяжіння злий нахил, знову упадок в гріх і знову туга за раєм, як за прообразом життя в непорочності.
Але тепер ті нові упадки людини в гріх вже не є такими безнадійними, бо є непорочна, нескверна, чесніша від херувимів і славніша від серафимів Богородиця Діва. І через неї провадиться постійний процес відкуплення людини від гріха. Через неї поширюється досконале коло Божої любові і милосердя, де людина постійно має можливість вибрати Бога і до Нього повернутися. Бо саме вона, Пречиста Діва, приводить нам Христа, який дає нам святу тайну покаяння, нове народження в непорочності і можливість почати все спочатку. Пречиста Діва Марія, непорочна, дала нам тіло Христове у Вифлеємі, і те тіло за наші гріхи було розп'яте на Голгофі. І сьогодні те саме тіло і та сама кров у Пресвятій Тайній Євхаристії жертвується за наші гріхи на престолах Святої Церкви, щоби повернути нам первісну чистоту і непорочність. І тому сміливо можемо сказати, що кожна ласка, яку отримуємо від Бога, приходить до нас через Пречисту Діву Марію непорочно зачату. І тому в сьогоднішній день радіємо цим і користаємо з тої Божої благодаті, очищуючи себе від усякої скверні молитвами Пресвятої Богородиці. Сьогодні дякуємо Богові, що маємо таку прекрасну заступницю в небі, Божу Матір, і до неї постійно прибігаємо у своїх молитвах. І молімо її за те, щоб ми не втратили з того орієнтиру, перебуваючи на землі, щоб ми не втратили небо, щоб ми постійно пам'ятали, що там є наше місце. А вона, як заступниця, буде нас впевнено провадити. Молімося до Пресвятої Богородиці за наших дітей, щоб і вони зростали в чистоті і в непорочності, без гріха, щоб вони зростали добрими, побожними християнами і громадянами свого народу. Молімося до Пресвятої Богородиці за наш нарід багатостраждальний у цей час, такої, такий тяжкий час війни, щоб вона заступалася за нас, щоб вона покривала нас своїм омофором. Пресвята Богородице, Мати Божа, непорочно зачата, спаси нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!